Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Я вітаю вас. Час новин марафоні про все найголовніше з фронту і тилу на 16:30. Президент України Володимир Зеленський сьогодні в Албанії на спільній прес-конференції з главою албанського уряду Еді Рамою. Лідери заявили про підписання в столиці Тирані договору про дружбу і співробітництво між двома країнами, про погоджений новий пакет оборонної допомоги. Зокрема, що важливо, Україна отримує снаряди. Також у Тирані проходив і саміт Україна-Південно-Східна Європа. Албанія разом з усіма союзниками НАТО від Вашингтона і до Брюсселя залишається з Україною і неухильно підтримуватиме так довго її, як буде це потрібно, запевнив прем'єр Еді Рама. Він закликав країни не зупинятись і допомагати Україні без зволікань, щоб чинити спротив агресору, допоки не переможемо і допоки не настане мир. Володимир Зеленський наголосив, що російська війна проти України – спроба знищити не лише нашу незалежність, а й світовий порядок, в якому кожна нація заслуговує жити вільно. Президент наголосив на важливості нарощувати спільне виробництво зброї і нагадав, маємо зробити все, щоб не було затримки в її постачанні. Адже щойно Росія бачить дефіцит зброї, то думає, що зможе дотиснути Захід і розширюватиме свою агресію.
We start to get lost between Netflix and reports from Ukraine.
Війна – це не те, що ми бачимо по телевізору. Ми вже загубилися між Нетфліксом і сюжетами про війну з України. Війна поруч, як ми зараз із вами.
War is just
І якою б вона не виглядала неможливою, сьогодні це може статися.
as near as we are.
Маємо усвідомлювати, що це може статися.
As near as we are. And as impossible may look today that it might happen, it can happen.
Нам не потрібно бавитися з вогнем, потрібно мати чітку позицію щодо України. Бо якщо втратимо ясність, ризикуємо вступити у фазу темряви.
So we should not
It's important just to be strong.
Нам важливо бути сильними. У нас немає часу, немає альтернатив.
We don't have time and we don't have alternative because all of us, we have deal now with a killer.
Ми зараз маємо справу з кілером, з убивцею. Так, з Гітлером частина друга, якщо говорити це мовою телешоу на Netflix.
Just a killer.
Але це реальне життя і реальна загроза.
Yes.
Дай Боже, ви ніколи не побачите, але необхідно бути готовими до війни, до наступного кроку Путіна.
Hitler, part two, if we are speaking about Netflix.
Якщо хочемо зупинити його, маємо бути готовими.
It's real life, real.
Сьогодні ж у Тирані пройшов саміт Україна – Південно-Східна Європа. До заходу долучилися 13 держав регіону, а також лідери Євросоюзу. Обговорили допомогу Україні, спільні зусилля для приєднання нашої країни до ЄС. Лідери підписали спільну декларацію, в ній підтвердили непохитну підтримку Києва, а російську війну визнали спробою знищити не лише незалежність, а й міжнародний порядок. Маємо і конкретні домовленості, які посилять нашу обороноздатність, зокрема щодо зміцнення української артилерії. Ну а вдень росіяни з артилерії вдарили по Нікополю. Загинула старша жінка. Про це повідомили у Дніпропетровській облвійськадміністрації. Наслідки атак уточнюють.
Каскад водосховищ у районі населених пунктів Тоненьке, Орлівка і Бердичі на Донеччині допомагає стримувати ворога на Авдіївському напрямку. Про це в ефірі Радіо Свобода розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. За його словами, штурмові групи російської армії були заблоковані на підході до села Орлівка. Вороги намагались просуватися за підтримки артилерії, мінометів, FPV-дронів та авіації, уточнив він. Звільняючи Херсонщину, наш наступний герой зазнав важкого поранення. Але вже за кілька місяців на протезі повернувся в стрій, бо там на передовій на нього чекали його гармаші. Про те, як працюють нині мінометники на Бахмутському напрямку та їхнього 32-річного командира з неймовірною силою духу, розкаже Марія Малевська.
Ось що стається з селами, до яких наближається російське військо, каже нам з переднього сидіння командир артилерійського підрозділу Артем. З лиця землі стерті одне за одним кілька населених пунктів поспіль.
Ми готові? Ігорич, воюємо? Міна, вуха!
Це позиції мінометників 28-ї бригади імені лицарів зимового походу. Про те, що командує гармашами людина на протезі, ми би і не дізналися, якби бійці не сказали. Бачите, я навіть не побачила, на якій. Ногу Артем втратив восени 22-го, звільняючи Херсонщину. Міна, джгут, евакуація, 2 місяці операцій, реабілітація, протез. Вже за 8 місяців він знову повернувся на фронт, хоча міг би списатися чи служити у військкоматі або штабі. Це у вас безкоштовний протез чи збирали і якийсь він такий сучасний?
Ні, повністю державна програма.
Не можу не спитати, якщо обстріл, як ви тікаєте?
Бігаємо. Бігаємо, швидко бігаємо. Трохи незвично, але бо немає, як при живій нозі, при здоров'ї, що трохи пружинить. Але ну, бігаємо. Так, а тут що?
Не мерзне, не мокне, не свербить, жартує Артем і веде показати, чим працюють. Усі ці набої 120-го калібру українського виробництва.
Особливість міномета полягає в тому, що він може через перешкоди стріляти. Це такий дуже важливий фактор по факту, який до нас прийшов ще з Першої світової війни.
Мінометники завжди прикривають піхоту. Щойно та просувається, гармаші теж рухаються вслід за піхотою.
З усіх артилеристів мінометники завжди найближче до ворога, тож і під обстрілами постійно.
Ондо покосило, там осколки. Ну, добре, що не попали.
У вас тут все покошено. Чим це вони працювали?
Працює 122 мм або самохідні установки, або орудие Д-30 називається таке.
Зараз багато хто каже, що FPV і дрони взагалом замінять артилерію.
Ну, я б такого не сказав би, тому що їх дуже мало зараз на даний момент.
Дрони, якщо брати FPV, вони дешевші, ніж великі каліберні снаряди, але вони мають також свої недоліки. Проти них досить потужно працює РЕБ, і він буде тільки збільшуватись, скажімо, свої потужності. А артилерія – це кусок заліза, який летить, на який фактично вплинути неможливо.
Міна, вуха.
Ціллю мінометників було скупчення живої сили противника. Ось так просто і буденно гармаші закривають дуло відром і розбігаються, бо може летіти у відповідь.
До побачення. Ми в укриття.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян, Факти, ICTV, Єдині новини.
На штурми Бахмутського напрямку росіяни перекинули кадирівців. Один з їхніх підрозділів наші військові знищили завдяки артилерії і дронам. Заздалегідь виявити кадировців вдалося аеророзвідникам. Нині нацгвардійцям на цьому напрямку потрібен нічний дрон, щоб знищувати скупчення ворога цілодобово. Тож бійці просять про допомогу. Реквізити ви бачите на своїх екранах. Російські війська не полишають спроб просунутися на цьому відрізку фронту та захопити Часів Яр. Маючи перевагу, ворогу вдається поступово тиснути на сили оборони і досягати певних успіхів. Напередодні на цій ділянці відбулося 11 атак. Окупаційні війська не полишають і спроб повернути втрачені позиції біля Андріївки та Кліщіївки. А також важкі бої тривають біля Хромового та Іванівського. Ворог активно б'є з артилерії, запускає дрони, штурмує маленькими групами.
Артилерія працює їхня відмінно, снарядів їх хватає, контрбатарейна арта працює, да, то есть, ну, вони прям хорошо координуються.
До 31 березня очільники та всі члени ВЛК, медико-санітарних експертних комісій, а також льотних і консультативних мають задекларувати свої доходи та майно. Їхній список розширили, коли відновлювали декларування. А тепер терміни підтискають. Тож у НАЗК нагадують, не варто відкладати все на останній момент, тим паче, що більшість лікарів будуть робити це вперше. Медиків зобов'язали подати інформацію через тих несумлінних членів комісії, яких спіймали на корупції. Що треба знати і де шукати додаткову інформацію, розкаже Оксана Михайлова.
Ще торішні перевірки показали зловживання ТЦК, ВЛК, МСЕК, коли йдеться про мобілізацію. Та є й свіжі приклади. За 7 тисяч доларів член ВЛК на Черкащині обіцяв непридатність військовозобов'язаному. А на Запоріжжі викрили цілу схему. Серед підозрюваних працівники кількох місцевих лікарень, член лікарсько-консультативної комісії, працівник лабораторії та медсестра. Останній найгучніший скандал, коли в екс-голови ВЛК Чернігівщини знайшли $1 мільйон. Саме через це депутати вирішили, всі представники медкомісії мають декларувати доходи. У жовтні цей закон запрацював.
Це не означає, що 100% членів, наприклад, ВЛК або інших лікарських комісій є корумпованими. Ні, це означає, на жаль, що оскільки окремі члени цих комісій, очевидно, дозволили собі зловживання, то виникає необхідність контролювати статки всіх.
Через несумлінних представників навантаження ляже на всіх медиків. Однак МОЗ розуміє, є запит суспільства, є закон і закликає всіх його виконувати вже зараз.
Безумовно, що для лікарів це є додаткове навантаження, і ми розуміємо, що є багато доброчесних лікарів, які сумлінно працюють, але є і зворотня сторона, що є суспільний запит, і ми розуміємо, що в час війни також маємо негативні явища, які в тому числі бачимо у публічному просторі. Тому такий інструмент, він важливий для того, аби була максимальна прозорість і запобігання можливим корупційним ризикам.
Нових декларантів багато. Медики і приватних, і державних, і комунальних закладів. Це десятки тисяч людей. На сьогодні лише військово-лікарських комісій кілька сотень, інших ще більше. Для більшості декларації справа геть нова. Внести дані займе кілька годин. Та на збір всієї інформації треба значно більше часу. Тож у НАЗК закликають не відкладати все на останній момент.
Це будуть не тільки там заробітна плата, доходи, які люди отримують, але це й буде майно, це будуть збереження, це будуть корпоративні права. Це дуже-дуже-дуже великий перелік.
Заздалегідь все зробив Микола Пізняк, лікар-психолог і невролог з Ужгорода. Він член військово-лікарської комісії від початку повномасштабної війни. Уже майже заповнив декларацію і зараз лише перевіряє. Що має таке зробити, дізнався з преси. Розібратися з усім допомогла донька-юристка. Було в кого спитати й на роботі.
У нас було зібрання, всіх колег попередили, були зустрічі з юристом, де нам дали пояснення, де ми задавали відповідні питання, кому щось не зрозуміло.
Користувався інструкціями від НАЗК, радить і колегам нічого не боятися.
Ні таких як складнощів там нема, інструкції досить гарно написані. І хочу навіть попередити своїх колег, що не бійтеся того робити. Якщо ви можете Доказати походження своїх статків, вам переживати нічого.
Отже, подати декларації треба до 31 березня. Із технічних моментів вам потрібно мати електронний підпис, свою поштову скриньку, під час заповнення використовувати останні операційні системи, якщо Windows, то Windows 10, браузер Google Chrome. Із документів паспорт ваш і членів сім'ї, закордонний паспорт, ідентифікаційний код. Які саме дані про майно та доходи вносити в декларацію, читайте на сайті НАЗК в розділі «База знань».
Мова йде про рухоме, нерухоме майно, квартири, будинки, земельні ділянки, транспортні засоби, будь-що інше. Причому не тільки те, що належить людині, але й те, що перебуває у неї користування, наприклад, в оренді.
Причому майно не лише ваше, а й членів родини. Аби розібратися в деталях, на сайті НАЗК є інструкції, в їхньому ютубі навчальні відео. Працює й гаряча лінія, номер на екрані. НАЗК уже провів і навчальний семінар, запис теж є на їхньому ютубі. Згодом такий семінар повторять. У МОЗ також обіцяють роз'яснити все медикам.
І розуміємо, що тут потрібно допомогти та роз'яснити. Тому спільно з Національним агентством з питань запобігання корупції ми підготували і листи роз'яснення, і додаткові навчальні матеріали для того, аби максимально підтримати лікарів.
За неподання декларації – штраф. За неправду в декларації може бути адміністративна і кримінальна відповідальність. Тож у НАЗК закликають бути уважними, хоча нагадують, випадкову помилку можна виправити.
Якщо людина під час внесення відомостей помилилася, вона може подати виправлену декларацію, але лише один раз протягом 30 календарних днів з дати подання.
До речі, депутати хочуть прибрати з переліку обов'язкових декларантів представників лікарських консультативних комісій, які сьогодні не виконують функції ВЛК.
Рішення щодо того, що всі члени лікарських консультативних комісій мають подавати декларацію, я принаймні маю намір пропонувати колегам в парламенті це переглянути. Якщо лікарська консультативна комісія не виконує функції ВЛК, то я принаймні не бачу необхідності зараз їм подавати декларації.
Та чи встигнуть зробити це депутати за місяць? Тож краще заповнити декларації всім. Оксана Михайлова, Наталія Кулик та Світлана Ковбиця. Факти ICTV. Єдині новини.
І насамкінець спорт, розвиток масового спорту, підсилення федерацій, створення спортивних клубів і позбавлення міністерства невластивих йому функцій. Очільник Міністерства молоді і спорту звітував за перші 100 днів роботи і презентував програму розвитку всієї галузі в країні. Матвій Бідний представив свою команду і плани на наступний олімпійський цикл. Був проведений ґрунтовний аналіз стану спортивної галузі і виокремлені проблемні зони. У міністерстві вивчили досвід сусідніх країн і хочуть взяти найкраще.
Зокрема, запровадити систему неприбуткових спортивних клубів і посилити контроль спортивних федерацій, як ті розвивають свій вид і використовують державні гроші. Для цього ініціюватимуть зміни в законодавстві. Не оминули увагою і майбутню Олімпіаду в Парижі, де офіційно не буде представників країн-агресорів.
Команди Росії і Білорусі на Олімпійських іграх не буде. Будуть люди в білій формі зі штампом, яким заборонено навіть висловлюватися, навіть в приватних розмовах, звідки вони приїхали, яким заборонено використовувати будь-яку державну символіку і говорити про свою власну країну.
Рівно за 15 хвилин о 17:00 я повернуся в цю студію вже зі свіжими новинами. Побачимось.